Вітання з Харківщини, з незламної Харківщини. Ми працюємо зараз в Краснокутській громаді, Пархомівський старостинський округ, селище Пархомівка. Провели зустріч з чудовими людьми. Як завжди, було багато запитань. Багато запитань вже брали в роботу, розповідали і про свою діяльність. І з того, що актуальне на сьогодні, звичайно, це стан доріг, як діяти через звернення, проговорили. Проговорили про комунікацію, про її відновлення комунікації, про те, що все залежить, звичайно, від нашого старости, який є майже, в кожній громаді, да, і там 5, і 10 старостатів.
У нас 12.
У вас 12, да, і, звичайно, від старости залежить те, наскільки швидко буде вирішуватися ті чи інші питання. Задавали люди питання про діяльність, про те, що дітям, звичайно, сьогодні потрібно в умовах, всі знають, що Харківщина займається дистанційно вже 2 роки, дітям потрібно і комунікувати, і розвиватися. І було запитання про, щоб якось допомогти організувати для дітей якісь додаткові завдання, щоб щось зробити. Да? Я якраз мав напередодні зустріч з фондом «Люмос», як не дивно, да, скільки у нас було різних поглядів на спеціальні школи, але в питанні допомозі дітям у нас одне бачення, що потрібно точно допомагати. І якраз вони попросили мене з'ясувати, де на Харківщині є потреба. От Пархомівський старостат, селище Пархомівка звернулися, ми їх поєднаємо разом, і в Пархомівці, я сподіваюся, з допомогою фонду з'явиться цей пункт, да, де діти зможуть займатися і розвиватися. А також було чудове село, і тут люди нехай розповідають самі, да, але тут навіть проживав Малевич, да, і навіть хата його тут збереглася. А розкажіть, будь ласка.
Ну, так, щоб коротко, я сама харків'янка, я тут не так давно, тільки як 10 років, але село дуже цікаве. В нас за настання мирного часу, і це буде дуже скоро, буде працювати музей. На сьогодні він тимчасово не працює, але дуже цікава експозиція. Це такий, да, український Ермітаж.
Де треба побувати. І у нас в нашій громаді є не тільки художній музей, і у нас є і тераси, можливо, ви сьогодні проїжджали, і дендропарк є. У нас дуже багато таких місць, де є можливість знайти не тільки себе, а почути багато нового, навчитися багато новому. Бо у нас під час мирного часу працювали в музеї і гуртки, де навчали діток малювати. Наші дітки займали і перші місця в конкурсах під керівництвом художників. Їх навчають, і я думаю, дівчата із музею і будуть їх навчати, і ми будемо залучати і художній музей Харківської, самого міста Харкова. Ми з ними маємо вже так, ну, у нас був Гамлет, да, харківський художник, який залишив нам і свій автограф, і, до речі, на Ютубі було викладено відео, де він розповідав більш детально про наше село. І для діток за підтримки Ірини Олександрівни ми змогли, знаєте, як започаткувати преміювання наших діток.
Громади.
Тому не тільки по Пархомівці ми зможемо залучити діток, а і по всій громаді, навіть
Павло, голосніше.
по маленьких селах ми всіх будемо залучати. Тобто у нас є база, да, звідки ми можемо це брати. І коли за підтримки партнерів нам ще дадуть і матеріали, на чому це можна робити, то ми будемо, ну, безперечно працювати. У нас є натхнення, тому, будь ласка, за вашою допомогою ми все зробимо.
Да. Незламні харків'яни, мешканці Харківщини, попри все, працюють зараз.
Можна я скажу щось про...
Якраз хотів сказати, що у нас якраз Краснокутська громада одна з таких передових, де і на своєму місці керівник громади Ірина Олександрівна, яка і залучає багато допомоги сюди. І, до речі, сьогодні в нас була щосуботня нарада така, де ми запросили Міністерство інфраструктури та розвитку громад та території, саме розглядали тему залучення допомоги міжнародної. Все залежить, звичайно, від фахівців, які пишуть грантові заявки. Кошти є міжнародних партнерів, та, і вони готові нам надавати. Громадам порадили як можна більше навчати фахівців, які заповнять ці заявки і правильно подавати, моніторити і так далі. А от Ірина Олександрівна якраз вам...
А я ще хочу додати про село Пархомівку.
От позаду мене сидить людина, яка керує нашим Пархомівським сільським будинком культури. Це Людмила Яременко. Тут дуже потужна така художня самодіяльність, яка на сьогоднішній день займається тим, що своїми концертами згуртовує населення і збирає кошти на підтримку Збройних сил України. Уявіть собі, буквально ось останній концерт звернулися саме земляки із Пархомівки, наші два хлопці, два воїни, два брати Роговець, які збирали кошти на придбання автомобіля. То саме на цьому концерті жителі зібрали, скільки, Женя?
75.
75 тисяч гривень для підтримки Збройних сил України. Це їхні колективи є народним колективом. Дуже пишаємося ними. І ще плюс до того, тут такі живуть тільки потужні люди, які можуть працювати і залучати міжнародну допомогу, і писати грантові заявки. До всіх у мене дуже велике побажання. Навчайте своїх дітей англійської мови. Використовуйте все, що тільки можна, бо саме знання англійської мови допоможе нам рухати громаду вперед. Бо на сьогоднішній день майже всі проєктні заявки, які пишуться в громаді, вони пишуться англійською. І я дуже дякую, що ми маємо таких спеціалістів, у нас їх три, яких ми навчили, які можуть писати гранти. Прошу вас усіх. Зараз у нас дуже потужно діє громадськість у вигляді громадських організацій. Зараз у нас працює школа підтримки бізнесу. І саме три – влада, бізнес і громадськість, саме так ми будемо працювати і залучати міжнародні кошти. Я дуже дякую своїм міжнародним партнерам. Зокрема, ось один ми реалізували проєкт, ви, мабуть, бачили у Фейсбуці, це проєкт за підтримки Міністерства закордонних справ Словенії і Посольства Словенії. Велика честь для нас була, до нас приїздила посол Словенії в громаду. І знаєте, коли я сказала, що для нас це велика честь, що приїхала посол, то вона мене перервала і сказала: ні, Ірина, це для мене велика честь, що я приїхала в вашу громаду. От заради саме такого, знаєте, коли тільки за 23-й рік ми залучили в громаду 7 мільйонів гривень при допомозі партнерів, це дуже круто. Тому я дуже прошу вас, активізуйтеся, гуртуйтеся, читайте, де тільки можна. Є прекрасні канали в Телеграмі, це і Простора, це і громадський простір. Дивіться, які там є грантові заявки, звертайтеся до нас, будемо писати і будемо рухатися тільки вперед.
Дякую, Ірина Олександрівна. Я думаю, що це побажання всім громадам, да, і всім мешканцям громад, тому що сьогодні Кошти дуже потрібні, і якщо вони є, їх треба правильно залучати, то, звичайно, знання англійської мови буде в цьому допомагати. І погоджуюсь з всім сказаним Іриною Олександрівною. Я думаю, ця інформація корисна буде не тільки в Пархомівці, да, і звернення її. І, до речі, Краснокутська громада одна, напевне, із найбільших, одна з найбільш створених ДБСТ. Да? Скільки у вас ДБСТ?
На сьогоднішній день в Краснокутській громаді є 26 дитячих будинків сімейного типу і 4 патронатних родини.
26 будинків сімейного типу.
Але, Павло Миколайович, я читала сьогодні вашу публікацію. Ви правильно говорите, що децентралізація не доведена до кінця в цьому плані. Повноваження громадам повинні бути передані, тобто громада повинна контролювати дитячі будинки сімейного типу і патронатні родини. Тобто ми маємо ці сім'ї, у нас займається цілий відділ цими сім'ями, але повноважень у нас немає ніяких. Тому
На створення, на контроль і так далі. Да, да. Це проблема, до речі, про яку я вже 2 роки б'юся, говорю, і поки Мінсоц блокує цю роботу, ось вам реальна зріз, реальний з громади, саме, яка найбільше всіх майже в Харківській області має ДБСТ.
так.
Да? В Богодухівській громаді немає, да.
Та немає скільки. Скільки дитячих будинків сімейного типу немає в жодній громаді України.
І повноважень немає, але громада збирає сім'ї, проводить. Ми були на святі ДБСТ, да, у вас влітку. Тому, ну, не хочуть поки чути, але ми доб'ємось того, щоб закон вступив в силу.
Ми хочемо зараз, знаєте, пам'ятаєте, там батьки піднімали питання щодо придбання їм автомобілів.
Я пам'ятаю все це, звичайно, і розглядаємо це.
Автомобілів, пам'ятаєте, так? На сьогоднішній день ми із Словенії, я не знаю, як, якщо у нас вийде, можливо, почнемо реалізовувати цей наш з вами спільний задум, бо це доволі актуально, досить актуально сьогодні для підтримки саме дитячих будинків сімейного типу.
Угу. У нас на сьогоднішній день Мінсоц не зареєстрував жодного закону про дитячого закону, хоча відповідає за формування політики. Ось ще раз звертаюся публічно, тут як Ірина Олександрівна нагадала, тоді був запит від сімей, що велика кількість дітей, по 10 дітей, да? І їх потрібно возити там, до лікарні дитячої, там, кудись возити на розвивальні гуртки. І звичайний легковий автомобіль не підходить, треба якийсь мікроавтобус. І мав спілкування вже із Гетьманцевим Данилою, з керівником фінансового нашого комітету. І просто, ну, хоч в цьому напрямку можете подати якусь ініціативу, від про Мінсоц я кажу, да, щоб дійсно зрушити з місця це питання. Бо Бо потреба є в цих автомобілях. Була пропозиція така, що там залучення, щоб без розтаможки і так далі, але це не пройде, на жаль, тому що і буде, да, тому треба просто субвенцію на придбання цих, напевно, автомобілів і так далі.
Це діти.
Ось. Але от ще раз просто, громада, скільки ви сказали?
26.
26 дитячих будинків сімейного типу. 26. Уявіть собі, стільки ж було б створено прийомних сімей в кожній громаді, якби Мінсоц перестав блокувати закон 7087, який Верховна Рада вже прийняла. Тому що повноваження залишилися на районах, в районі працює 3 людини, на весь цей великий тепер район, повноваження всі в районі. Реально район не може цим займатися, цим має займатися точно громада. Громада цим і так займається, але створити не може, бо немає повноважень. І офіційно контролювати теж не може. От така ситуація. Ну, від себе хочу подякувати всім цим людям, бо тут у нас є і переселенці, і ті, хто прихистили переселенців. Є ті, хто прихистив переселенців і вже відправив їх додому. Да?
І грошей не брав.
І не брав грошей. Да? Бо були запитання там не за доставку газу, що зараз приходять рахунки.
У 24-му за 23-й рік.
А я запитав просто, чи брали кошти від держави, да? Держава виділяла кошти на прихисток переселенців, да? І люди настільки щирі, що кажуть, ми не брали, ми просто прихистили, тому що потрібна була допомога. Це добре, що прихистили, але на це держава виділяла кошти, тому потрібно було просто, і це теж і старостам інформація, і главам громад. Да? Якщо держава заклала кошти на якусь програму, то треба використовувати ці кошти, тому що вони потім повертаються назад в бюджет як невикористані кошти. І, до речі, Харківська область дуже багато не використала освітньої субвенції, а це, значить, не отримання дітьми, нашими дітьми, якихось навичок, здібностей, розвитку, навчання і так далі. Тому дуже на це треба звертати увагу. Якщо держава передбачила кошти і дає, треба точно їх використовувати. Краще взяти кошти, да, і потім, якщо немає потреби, як ви всі це робите, да, донатите і допомагаєте армії. Але це рішення кожного. Наше завдання і завдання працівників громади – це своєчасно прийняти людей зі зверненнями, отримати звернення. Якщо зрозумів, що це не твій рівень, звернутися до вищестоящого або керівництва, або до депутата місцевого, або народного для вирішення якоїсь проблеми з офіційним зверненням. Ми працюємо далі. Вітаємо вас ще раз з нашої незламної Харківщини. Разом до перемоги і слава Україні!